Всім доброго дня! До вашої уваги ось такий гарний електромобіль Рено Зое 2016 року. Максимальній комплектації. Тут у нас є підігрів передніх сидінь, є і круїз, є і серворуль, є і камера заднього виду, є і задні партроники, 22 кВт. В дуже гарному стані. Всі вікна в неї рідні, легкосплавні диски ось такі. Дуже гарна, можна сказати, файна машинка. Місця в ній дуже багато. Салончик, безключовий доступ. Салончик в дуже гарному стані. Так, зараз заднє відкрию, покажу. Все тут добре, класно. Так, багажник, не дивлячись на її розмір, дуже великий. Автомобіль тільки приїхав із Норвегії, тому ви будете першим власником. Дуже приємна функція, як тільки відходимо від авто, у вас є ключ, вона сама замикається. Це дуже зручно. Все, всім гарного дня. Слава нації, смерть ворогам, Україна переможе.